Вітаю українців, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. На днях у ЗМІ з'явилася інформація про те, що ціни на опалення в Україні з нового опалювального сезону зростуть втричі. І ось тут зразу хочу сказати, давайте прояснимо ситуацію, для чого і для кого зростуть тарифи і як це позначиться на платіжках та цінах загалом. Отже, компанія «Нафтогаз Трейдинг» в рамках трирічних договорів планує підвищити ціни на газ для підприємств теплової комунальної енергетики більш ніж втричі. Тобто гранична ціна буде до 29 392 гривень за тисячу кубометрів з ПДВ та з урахуванням тарифу на послуги транспортування та коефіцієнта, що застосовується при замовленні потужності на добу вперед. Зроблено все це у відповідь на звернення до Міністерства енергетики. Я не буду зараз перечисляти, як буде підвищувати ось все це, як в договорі в них прописано, тричі. Граничну ціну я вже назвала, <clears throat> наче кажуть, що більше не буде. Але тепер слідуючий момент. Нагадаю, що ціна газу для Теплокомуненерго з 1 червня 2021 року до 31 травня 2022 року становила 7 гривень 42 копійки за кубометр із ПДВ, але без урахування тарифу оператора газотранспортної системи. Але ж головне питання, як все це позначиться на наших з вами платіжках. В Нафтогазі заявили, що інформація про те, що в Україні ціна на опалення підвищиться втричі, кажуть, є маніпулятивною. Зазначається, що Нафтогаз справді встановив нові ціни на газ. І умови всіх цих трирічних контрактів узгоджені з урядом. При цьому 10 травня Кабмін затвердив законопроект про особливості регулювання відносин на ринку природного газу та в сфері теплопостачання під час дій військового стану та повоєнного відновлення, яким пропонується запровадити мораторій на підвищення цін та тарифів на ринку природного газу та в сфері теплопостачання протягом дії військового стану на всій території України та протягом 6 місяців після його припинення або скасування. Згідно із цим законопроектом, частину міжнародної фінансової допомоги для України буде використано для стримування тарифів. Цими грошима компенсуватимуть різницю для Теплокомуненерго. І ось цей механізм дозволить компаніям розраховуватись із Нафтогазом за новими цінами без збитків для себе.
Тепер простими словами. Тобто за рахунок ось тих міжнародних надходжень, міжнародної допомоги Україні будуть стримувати тарифи для населення. Але є деякі моменти, про які нам просто не розповідають. Зараз вам розкажу, що це за момент. Перше. Цей законопроект його ще не затвердили в Верховній Раді. При цьому тепловики звернулися до депутатів з проханням не підтримувати цей законопроект, який, на їхню думку, створить умови для гегемонії Нафтогазу та поглинання постачальників теплоенергії під час війни. На це може вказувати пункт законопроекту про безоплатний перехід права власності на 100% статутного капіталу, тобто майна, в тому числі єдиний майновий комплекс теплопостачальної або теплогенеруючої організації до постачальника газу в разі повної або часткової несплати платежів за договором про реструктуризацію заборгованості у розмірі суми двох місячних платежів. Тобто, якщо компанії не отримують вчасно суму компенсації і не зможуть вчасно розрахуватися за газ, вони можуть бути поглинені Нафтогазом. Дуже серйозний момент. Тепер другий момент. Законопроект передбачає компенсації різниці тарифів тільки для населення та бюджетних організацій. Ну а компенсації для решти споживачів не передбачені, що може призвести до значного зростання боргів за газ через зростання цін. І є ще третій момент. Зростання цін на опалення для решти споживачів спричинить зростання цін на товари та послуги для всіх українців. Ось це основний момент. Тобто, простими словами, якщо прямо не підвищать тарифи для населення, то все рівно ми заплатимо. Чому? Тому що ціни на товари та послуги внаслідок зростання тарифів для підприємств комунальної теплової енергії стануть вище. Вище. Стануть ціни на товари та послуги. Ось за все це заплатимо ми з вами. Тому що ми купуємо товари, тому що ми користуємось якимись послугами. Ось і все. Якщо чесно, нічого не міняється. Як було до війни, що підприємствам підвищували, бізнесу підвищували, людям ні. Так і зараз відбувається. Тому, скажімо так, поки все це буде стримуватись, але все рівно будуть підвищуватись товари, будуть підвищуватись послуги, і все це на наші з вами плечі, тобто на плечі простих людей. Все рівно не прямо, а опосередковано буде підвищуватись ціна, будуть підвищуватись тарифи. Просто все це зроблено таким, знаєте, скритим способом. От і все. Це те, як бачу я.
Побачимо, як воно буде, але ціни на товари, ціни, взагалі ціни на все зараз дуже-дуже-дуже швидко ростуть. А зарплати і все інше, доходи не ростуть. Як все це буде, не знаю. Побачимо. Але сподіваємось на краще. Бажаю всім нам якнайскорішого завершення цієї жалюгідної війни, яку Росія почала проти нашої України. Всім перемоги!